Там насквозь прорвало, там кості побило, в грудну клітку залетіло. Ну і до того вже рука була простріляна, то і бачу, що кров надійно так йде. Попросив хлопців, щоб вони мене трохи прикрили, прийняв рішення сам виходити, щоб вони мене не евакуювали. Спочатку біг. Спочатку в шоці тому, тою ногою біг. <laughs> Пробіг, може, метрів, я знаю, тих самих з двісті, і нога мені просто впала отак на бік. Метрів так приблизно, ну, вісімсот прийшлося повзти. Я вже зараз позаживало більшість, воно застав мене зараз повзти вісімсот метрів на локтях. Я б подумав би. А тоді якось так на локтях і з пробитою рукою, якось воно так повзлося. І грудна клітка пробита, і нога побита, і нічого не мішало абсолютно.